Доброго дня. Доброго дня всім. Зараз одинадцять нуль шість. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцять нуль шість, в приміщенні Дмитрівської сільської ради за адресою Київська область, Бучанський район, село Дмитрівка, вулиця Садова, будинок два. Відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності та згідно з порядком проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року зі змінами, відбувається презентація проєкту «Детальний план території для розміщення садибних житлових будинків змішаного типу, індивідуальних та блокованих на земельних ділянках кадастровий номер тридцять два двадцять два сорок вісім сорок чотири два нуля дві крапки десять нуль нуль один нуль один нуль чотири та кадастровий номер тридцять два двадцять два сорок вісім сорок чотири нуль нуль дві крапки десять дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль один нуль п'ять, які знаходяться в селі Мило Бучанського району Київської області в рамках проведення процедури громадського обговорення під час розробки проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. У громадських слуханнях можуть брати участь громадськість, уповноважені особи підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, які розташовані на території, щодо якої розробляється документація, уповноважені посадові е, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, повноваження яких поширюються на територію, щодо якої розробляється містобудівна документація, а також на територію, суміжну з територією, щодо якої розробляється документація. Представники замовника розроблення містобудівної документації та розробника містобудівної документації. Прохання всіх присутніх зареєструватись для участі у громадських слуханнях. Нагадую, що громадське обговорення триває з тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Тобто після е, нашого сьогоднішнього засідання ще будуть по двадцять восьме вересня одинадцять днів ще будуть тривати. Всі зауваження та пропозиції, подані представниками громадськості, будуть внесені до протоколу. Всі пропозиції, які надійдуть протягом зазначеного періоду до Дмитрівської сільської ради, будуть внесені до журналу пропозицій зауважень по даному проекту. Проводиться відеофіксація перебігу громадських слухань, що є невід'ємним додатком до протоколу.
Містобудівна документація розроблена проектним інститутом Служби безпеки України на підставі рішення Дмитрівської сільської ради від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять дроб сорок два та завдання на розроблення детального плану території. Орган, що прийматиме рішення про затвердження Д П Т Дмитрівська сільська рада Бучанського району Київської області. Детальний план території розроблений з метою деталізації планувальної структури території, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації частини території, уточнення меж всіх обмежень е, у використанні земель, визначення параметрів забудови та містобудівних умов та обмежень, визначення напрямів, черговості та обсягів подальшої діяльності щодо попереднього проведення інженерної підготовки та інженерного забезпечення території, створення транспортної інфраструктури, організації транспортного і пішохідного руху, охорони та поліпшення стану навколишнього природного середовища, забезпечення екологічної безпеки, комплексного благоустрою та озеленення тощо. Пропонується наступний порядок денний з відповідним регламентом. Доповідь розробника п'ятнадцять хвилин, обговорення проекту, запитання, зауваження, пропозиції, виступи зареєстрованих учасників обговорення за наявності до п'ятнадцяти хвилин, обрання представників громадськості, які ввійдуть до складу погоджувальної комісії у разі її створення до п'яти хвилин і підбиття підсумків та заключне слово п'ять хвилин. До питання до порядку денного є, можливо, є доповнення, є зміни, доповнення. Якщо немає, тоді е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Е, надається слово представнику розробника, головному архітектору проекту Лідії Магаляс.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги зазначений детальний план території. Площа розробки даного детального плану складає три цілих вісімдесят шість сімдесят п'ять гектара. Відповідно до викопіювання з генерального плану села Мила, та розташована дана територія у північно-східній частині села в існуючих межах. Вона складається з трьох земельних ділянок з цільовим призначенням нуль два нуль один, це верхня ділянка для розміщення будівництва та обслуговування житлових будинків та споруд, а також дві ділянки для ведення особистого селянського господарства.
А, Наразі територія вільна від забудови, об'єкти культурної спадщини, а також природозаповідного фонду також відсутні. Більша частина території вкрита малоцінними трав'яними рослинністю та чагарниками. А в рамках розробки даного проекту проаналізовані існуючі планувальні обмеження, що розповсюджуються на дану ділянку проектування, а саме це території в червоних лініях, охоронні зони вздовж об'єктів енергетичних мереж, а також охоронна зона вздовж об'єкту зв'язку. А також визначено, що наразі акустичний вплив від автодоріг загального користування на дану територію не поширюється. Функціональне призначення відповідно до а, генерального плану села Мила – це території садибної житлової забудови, а також транспортної інфраструктури, а саме вулично-дорожньої мережі. А отже, даний детальний план деталізує рішення генерального плану. А, відповідно до класифікатора а, цільового призначення та його співвідношення до видів функціонального призначення була визначена функціональне зонування даної території, а також граничні параметри забудови. А в рамках даного детального плану визначена зона е, житлової садибної забудови загальною площею три гектара, що включає в себе територію індивідуальної житлової забудови, а також е, садибної забудови блокованого типу, е, територію е, проїздів, озеленення, а також мощення. Та територія вулиць та доріг, що обмежені червоними лініями та проходять вздовж північної та західної межі, а також частково всередині кварталу. В межах території проєктування пропонується розміщення двоповерхових садибних житлових будинків двох типів, а саме двадцяти семи будинків індивідуального типу та чотирьох блокованих будинків двох типу, що представлені трьохквартирними та чотирьохквартирними. Загальна кількість населення на перспективу за розрахунком складатиме сто двадцять три особи та щільністю населення на дану житлову територію сорок одна особа на гектар. За розрахунком потреб об'єкта громадського обслуговування дану кількість перспективного населення є незначною, отже пропонується її забезпечити за рахунок об'єктів громадського обслуговування за межами проєктування. Крім цього, пропонується сформувати зелен, зону зелених насаджень обмеженого користування загальною площею нуль цілих шість сотих гектара з влаштування відповідних майданчиків відпочинку, занять спортом та фізкультурою. Пропонується в рамках даної зони всередині кварталу ж також відповідні елементи благоустрою, а саме тверде покриття, мощення алей та доріжок, влаштування лав та урн на наступних етапах реалізації даного проєкту.
В рамках детального плану також відображено план функціонального зонування території з вище зазначеними функціональними зонами, а також в текстових матеріалах детального плану наведено детальний перелік відповідних видів цільового призначення, що є дозволеними, дозволеними та супутніми в рамках визначених зон. Основна концепція розвитку транспортної інфраструктури полягає в узгодженні єдиної системи зв'язків між територією проектування, а також прилеглими територіями населеного пункту. Класифікацію було визначено відповідно до рішень генерального плану, а саме житлові вулиці, а також внутрішньоквартальні та протипожежні проїзди. Транспортне обслуговування населення, що проживатиме в рамках даного кварталу, буде забезпечене маршрутом громадського транспорту в міжміському сполученні, що проходить у південній стороні по дорозі загального користування. Найближча зупинка розташована на відстані близько шестисот метрів. Загальна кількість машиномісць для постійного зберігання відповідно до розрахунків складає сорок одне машиномісце та передбачено їх відповідне зберігання в межах присадибних ділянок. Даним детальним планом передбачено повний комплекс інженерного забезпечення території. Розрахункова потреба у воді складатиме сто вісімдесят дев'ять кубів на максимальну добу, з яких сто тридцять п'ять – це на протипожежні потреби та сорок кубів на потреби населення за рахунок проектної свердловини. На перспективу пропонується підключення до централізованих мереж водопостачання. Розрахунковий об'єм стічних вод становитиме сорок один куб. На довгострокову перспективу, знову ж таки, відповідно до нормативних вимог, пропонується підключення до централізованих мереж, які закладені генеральним планом, на першочерговий план реалізації, запроєктовані локальні очисні споруди типу септики у східній частині даної території. Розрахункове електроспоживання на перспективу складатиме сто п'ятдесят шість кіловат. Пропонується під'єднання до існуючих мереж електропостачання та уточнення даної схеми після отримання відповідних технічних умов. Опалення та гаряче водопостачання житлової забудови забезпечуватиметься від автономних побутових теплогенераторів, що працюватимуть від газових мереж. А витрати теплоти на розрахунковий срок становитимуть близько одного кілокалорія на годину. Газопостачання даної території передбачається за рахунок прокладання мереж газопостачання середнього тиску з підключенням до існуючої мережі, що проходить у підземному напрямку. Річна норма утворення твердих побутових відходів складатиме близько ста двох тонн. Визначено розподільний спосіб та збирання твердих побутових відходів на відповідних облаштованих майданчиках. Окрім цього, передбачені заходи з інженерної підготовки та благоустрою даної території, проведена інженерна будівельна оцінка та визначені відповідні категорій. Пропонується перелік загальних заходів з інженерної підготовки, що включає вертикальне планування, а також відведення дощових та талих вод. Враховуючи рельєф даної території, визначено один басейн каналізування та прокладання закритої мережі дощової каналізації з подальшим відведенням на локальні очисні споруди дощової каналізації. В рамках даного проекту також відповідно нормативних вимог та відповідно до завдання, узгодженим з обласним Д С Н С, було розроблено розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту на особливий період, а також на мирний час. Садибні житлові будинки не, не є об'єктами проектної документації, на якій передбачає розробку даного розділу, але проектом детального плану пропонується використовувати підвальні приміщення житлових будинків як найпростіші укриття для перспективного населення. Крім цього, в складі детального плану розроблено план червоних ліній, виконані геодезичні розрахунки, геодезичні розрахунки координат параметрів червоних ліній та накреслені поперечних профілів вулиць, визначені основні параметри та перспективні, існуючі та перспективні інженерні мережі, що проходитимуть в транспортних коридорах. У складі землевпорядної частини детального плану розроблено план сучасного використання земель за формою власності з зазначенням категорій та виду цільового призначення з урахуванням наявних обмежень та обтяжень. У межах території проєктування пропонується реалізувати наступні землевпорядні заходи, а саме перспективний розподіл земель, зміни їх цільового призначення відповідно до функціонального зонування, що визначено даним проєктом. Загалом містобудівні заходи включають в себе та передбачають реалізацію даного проєкту у короткостроковий період, це до п'яти років, та пропонується перед початком будівництва виконати заходи з інженерної підготовки та інженерного облаштування даної території. Відповідно до другого розділу методичних рекомендацій зі здійснення стратегічної екологічної оцінки, в рамках даного проєкту відсутні об'єкти, які згідно законодавства передбачатимуть подальшу процедуру оцінки впливу на довкілля або можуть мати ймовірний вплив на екологічну мережу. Отже, окремий розділ та процедура стратегічної екологічної оцінки в рамках даного проєкту не проводилися. Загалом, коротко, це все. Дякую за увагу.
Дякую. Які є запитання до доповідача, будь ласка. Добре, скажіть, будь ласка, більш конкретно, детально, локальні очисні споруди передбачаєте?
Так, запроєктована вулиця внутрішньоквартальна з продовженням даного проїзду для обслуговування блокованої забудови. І в цій частині передбачені двокамерні водонепроникні септики, що дозволені в рамках садибної забудови.
Санітарна зона від них залишається тільки на цій території, чи вона буде накладати обмеження на суміжну територію?
П'ять. Вона частково накладає обмеження на прилеглу територію, але відповідно до цільового призначення та функціонального призначення за генеральним планом це території для е, транспортного підприємства, тобто е, так само, от якщо видно тут, обмежені санітарною зоною. Тобто санітарна зона накладається на територію обмеженої санітарною зоною.
Це локальні, локальні дощові.
А локальні дощові в рамках даного кварталу не передбачались, була врахована перспектива, яка закладена генеральним планом. Ця схема проаналізована та запроєктовані мережі вздовж житлових вулиць.
Я там не пам'ятаю, що там у нас були очисні споруди локальні, свердловина для цієї частини.
Свердловина передбачена на прилеглій території. Дане проектне рішення генерального плану було також враховано детальним планом, оскільки розміщення, досить щільне розміщення перспективних інженерних споруд, воно матиме, ймовірно, негативний вплив на екологію і виснажуватиме підземні водоносні горизонти.
Ну, ми з вами знаємо, що якщо ми не, не передбачимо, то теж приватна територія. Сьогодні всі ці території, які ми розглядаємо, всі приватні. І сьогодні сказати, що ми зобов'язуємо, що там сусід буде давати воду сюди, це трошечки воно питання. На жаль, там це не, не сільська рада ці землі ділились, вони були розділені без нас, і ті землі теж розділені приватної власності. І буде питання, як воду взяти у сусіда, і чи буде він передбачати у себе там. Дитяча ігрова площадка для все-таки сто двадцять вісім чоловік жителям.
В центральній частині зона озеленення та передбачає майданчики. Тобто в рамках даного рівня деталізації вони досить схематично відображені, але за розрахунком а, нормативних площ, і вони навіть з запасом запроєктовані.
Хай буде, ну це все-таки в мене була би пропозиція, щоб ми вплив санітарний на сусідні ділянки старалися мінімізувати, тому що тоді ми розробляли цей детальний план і генеральний план, це вже десять років пройшло.
Угу. Угу. Угу.
Сьогодні йдуть зміни певні, ви розумієте, люди до війни мали одне бачення, сьогодні вони можуть мати інше бачення, щоб ми не робили прохання, щоб все-таки максимально було на території своїх, щоб ми розуміли, що ми не закладаємо зразу обмеження для сусідів.
Поточному розташування.
Які є, будь ласка, ще трошки слухали, в кого що є, які пропозиції, будь ласка.
Укриття передбачається в зблокованій забудові, чи люди матимуть можливість, е, найпростіше питання підвали з житлових будинків переходити до укриття зблокованих будинків.
А, Відповідно до нещодавно прийнятих змін до нормативів, які регламентують захисні споруди цивільного захисту, вони стали більш жорсткими, вони обов'язкові є для об'єктів громадського призначення з відповідною кількістю населення, і вони йдуть з розрахунком радіусу охоплення п'ятсот метрів.
Угу.
Для даної житлової садибної забудови ми не можемо зобов'язати, оскільки це законодавчо не передбачено, будувати повноцінні укриття за нормами, але як найпростіші ми рекомендуємо.
Найпростіше.
Да.
Вони будуть лише зблоковані і індивідуальні зможуть, чи буде в кожного індивідуального?
А, ну, та пропозиція, яка була закладена детальним планом, щоб кожен житловий будинок, в принципі, був зі своїм підвалом.
Був зі своїм підвалом? А.
Ну, це було б доцільно.
Зблокована буде це так звані
Угу. То
Так, так.
таунхауси, правильно я розумію? А в таунхауси ми знаємо, що вони будуються як блоковані, а коли вводяться в експлуатацію, кожен отримує документ, що у нього індивідуальний житловий будинок.
Ну, так само від розділена земельна ділянка.
І зобов'язати власника індивідуального житлового будинку потім приймати до себе в хаті когось, він може пустити кого він хоче, друзі.
пускать чужих, да.
Але зобов'язати його, що ти робив у себе в хаті для сусідів, ми не можемо. Тому тут, правильно я розумію, тут,
Так, так,
Кожному житловому будинку.
тут, тут кожен має
так.
Угу.
думати, сьогодні будується, то потрібно розуміти, що потрібно хоч якесь приміщення подвійного призначення, щоб воно було передбачати.
Передбачити, так, звичайно.
Тому що інакше тут, при тому, що воно є, тут єдине місце, де можна передбачити, і ви його, якщо будете планувати хоча б місце під модульні укриття, які є, ми зараз купляли там для дитячих садочків, ми купляли на шістдесят, але вони йдуть на двадцять, на сорок, на шістдесят, можна хоча б місце під модульне, де потім його, щоб було де поставити, отак як там в центрі виходить і, і та ігрова площадка спортивна, щоб туди ж можна було в разі необхідності, може люди потім зберуться, все-таки вони будуть об'єднані більш проектом, можливо, вони туди куплять одне модульне укриття і скажуть, от для тих, хто не має вдома, бо питання ґрунтових вод, я не знаю, як там буде. І просто вам ще хочу підсказати те, що ви кажете, що там немає звукового впливу від трас, це неправда. Живу далі, но чую. І, і, і хто живе тут, вам підтвердить, що це дійсно так, і тому тут беріть, враховуйте, що траси чути. А зараз ще коли хлопці хочуть на мотоциклах поганяти, то так його чути дуже е, нормально там ці... Є, є звуковий вплив. Це просто вам я не не те, але підказую, щоб знали, як, як від жителя, який живе там приблизно цих, і розуміє, що, що вони йдуть. Не настільки, що там немає, але воно вплив є. Будь ласка, хто ще, які є запитання, будь ласка.
Так. Тоді у нас є. Тоді пропоную перейти до пункту третього порядку денного обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії, у разі, якщо у нас будуть зауваження і потрібно буде її е, створити.
Чотири. У нас чотири представники. Чотири чоловіка висловили своє бажання бути погоджувальною комісією.
Висловили бажання Грищенко Юлія Федорівна, Бубир Володимир Петрович, Бойко Тетяна Володимирівна і Романюк Лідія Петрівна. Визвали, надали згоду на те, щоб потім, якщо в разі будуть виникнення, тому що у нас це буде і відео розміщено на сайті, і все, люди ще мають право до двадцять восьмого вересня подавати зауваження, якщо буде необхідність, щоб тоді комісії, щоб вона була зараз, згідно нового порядку, вона створюється зараз. Може, є ще у когось, хтось послухав, має бажання, розуміючи, про що мова.
Це котеджне містечко.
Ну, оце ось вам же, ви ж слухали, слухали і каже, котедж. Так, це житлова забудова. Це не котеджне містечко, бо містечко має трошечки, але це е, житлова забудова.
Так це ти, ти. Це такі будинки, як у нас оце на вулиці Незалежності, кажеться, да? Там були дуплети.
Ну, вони там, там частина буде ті, тільки мала та частина, бо я просто дивуюсь, коли ви слухаєте доповідь, ось тут це будуть зблоковані будинки, оті як так звані підкон. Все інше, це йде е, індивідуальні, звичайні житлові е, будинки. Е, тому, в принципі, е, тут там менша частина під блоковані, більша частина під е, індивідуальні житлові будинки. Я не думаю, що там вони будуть його обгороджувати, робити і так далі. Хоча це їхнє право, як вони захочуть, це, будь ласка. Просто е, є ще у когось пита, е, пропозиції, бажання? Ні, то тоді ще раз е, повторюю: Грищенко Юлія Федорівна, е, Бубир Володимир Петрович, Бойко Тетяна Володимирівна е, і е, Романюк Лідія Петрівна. Хто за те, щоб включити їх, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались. Ну, я розумію, що люди самі, які тільки їх включають, не, не утрималися, всі інші за. Е, Тому більшістю голосів у нас є створені. Згідно з журналом реєстрації представників громадськості увійти до складу погоджувальної комісії, так, у разі її створення у нас зареєструвались і ми проголосували, і у нас війшли люди, яких я назвав. Заключним пунктом наших слухань є підбиття підсумків громадських слухань. В принципі, ми з вами заслухали доповідь, бачили проект, і є е, зауваження чи пропозиція, навіть я би так сказав, що все-таки, коли ми робимо, е, проєктуємо такі речі, старатися не е, накладати обмеження на сусідні території. Це не п'ятнадцять соток одна ділянка, де не можна. Тут, щоб максимально ми старалися, щоб вирішувались питання в рамках е, зони планування, щоб ми не накладали на інші, тому що колись було так. Зараз ми будемо розробляти новий комплексний план, коригувати будемо, може люди зараз захочуть там по-іншому його робити, щоб ми не виходили на ті території з іншим. Тому прохання отак його враховувати, щоб максимально не, не створювати дискомфорт е, сусіднім забудовникам чи власникам земель. А так є, є перспектива, тим більше, що ми розуміємо, що наша громада е, буде розвиватися, буде забудовуватись. На жаль, багато людей, які виїхали і не мають можливості повернутися на схід, і ще не скоро у них буде можливість повернутися, тому попит на житло ось тут, в передмісті, де е, все-таки є більше робочих місць, доступу до роботи, до бізнесу, буде е, воно користуватись попитом і буде тому е, краще хай будується, але щоб це було йшло правильно, так як має бути, з розробленням детальних планів, затвердженням їх, обговоренням, і щоб ми розуміли, що в нас буде і як воно буде розвиватись наша громада. Які є
Нема питань. Є пропозиція схвалити проект рішення.
Е, не, можливо, якщо ще хтось хоче сказати, будь ласка, скажіть, бо виходить, що тільки я говорю, наче не, не, не даю вам. Будь ласка. Якщо немає, то тоді обговорення тут у залі завершене, але письмові зауваження і пропозиції, що надійшли під час проведення громадських слухань згідно з журналом реєстрації, поки що відсутні. Е, у разі виникнення цих, тому що я ще раз наголошую, до двадцять восьмого вересня ще буде продовжено.
проводитись обговорення. Якщо надійдуть, і у разі виникнення спірних питань, пропозицій та зауважень можуть розглядатись на погоджувальній комісії в виконавчому е, визначеному законом порядку. І інформація щодо утворення погоджувальної комісії та інформація щодо розгляду отриманих зауважень та пропозицій буде розміщена на сайті Дмитрівської сільської ради. Нема заперечень? Тоді пропоную вважати громадські слухання щодо врахування громадських інтересів е, у е, ході розробки проекту містобудівної документації детальний план території для розміщення садибних житлових будинків змішаного типу, індивідуальних та зблокованих на земельних е, ділянках кадастровий номер тридцять два двадцять два сорок вісім сорок чотири нуль нуль дві крапки десять дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль один нуль чотири та кадастровий номер тридцять два двадцять два сорок вісім сорок чотири нуль нуль дві крапки десять дві крапки нуль нуль один дві крапки нуль один нуль п'ять, які знаходяться в селі Мила Бучанського району Київської області, е, вважати такими, що відбулись у повній відповідності до діючого законодавства. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримались? Одноголосно. Дякую всім присутнім. Наше засідання збори оголошую закритим.